Добрий день! Продовжуємо вивчати природознавство. І сьогодні ми будемо з вами досліджувати останній четвертий океан. Він у нас найменший, найхолодніший. І про це ми сьогодні з вами прочитаємо. Підручник у нас на сторінці 84. Тема «Який океан найменший?» У нас на карті показаний цей океан. Він розташований на північному полюсі. Наш глобус і наша карта показує нам північний полюс. Тобто, умовно, ми дивимося на Землю зверху або на глобус зверху. Ось розташування Північного Льодовитого океану. Козак-подорожник розповідає про Північний Льодовитий океан. Північний Льодовитий океан – це частина Світового океану. Він розмістився між північним узбережжям Євразії та Північної Америки. Уперше його назвали океаном, а не морем у 1650 році. Тобто спочатку його вважали морем, а потім сказали, що все ж таки це океан. А свою влучну назву Північний Льодовитий океан отримав лише в 1845 році. З усіх океанів Північний Льодовитий океан найменший, найхолодніший та наймілкіший. Його середня глибина становить 1250 метрів, а загалом переважають глибини до 200 метрів. Центральна частина океану завжди вкрита кригою. Його берегова лінія порізана на малі вузькі затоки. Ми бачимо на карті, що береги материків дуже такі порізані, да, наче пошматовані. За кількістю островів він посідає друге місце після Тихого океану. В ньому дуже багато островів. До нього належить більша частина крижаної Гренландії, найбільшого острова у світі. Саме на Гренландії народжуються айсберги.
Дізнаємось значення і походження слова айсберг. Перекладається з голландської мови як льодова гора. І дійсно, гренландські айсберги нагадують крижані гори, що плавають в океані. Рибка Немо зізнається, що боїться допливати до суворого Північного Льодовитого океану і тому просить розповісти про нього докладніше. Дівчинка-дзвіночка продовжує. Арктика – це суворий край. Це якраз північна частина нашої землі, Арктика. До неї включають усі простори Північного Льодовитого океану разом із його морями й островами. Природні умови Арктики впливають на формування погоди в північній півкулі. Виявляється, як не дивно, холодний, вкритий кригою Північний Льодовитий океан обігріває величезні простори суходолу крайньої півночі планети. Адже температура води під кригою дещо вища за нуль, тому вона віддає своє тепло в повітря. Унаслідок цього взимку над океаном тепліше, ніж на прилеглих просторах суходолу, а влітку навпаки над океаном повітря холодніше, а над суходолом тепліше. Згадайте, ми це вивчали з вами, що вода нагрівається повільніше, ніж суходіл, і віддає тепло теж повільніше. Суходіл вже охолов, а вода поступово віддає своє тепло і охолоджується. Тому вода за той проміжок теплої пори року набрала в себе тепло, а коли вже суходіл охолов, вона поступово віддає це тепло. Головна особливість Північного Льодовитого океану – великий об'єм льоду, що досягає товщини 3-5 метрів. Уявіть собі, товщина льоду 3-5 метрів. 3 метри – це одноповерховий будинок, 5 метрів – це майже двоповерховий будинок. Уявіть собі товщу льоду. Тому він і отримав назву льодовитий. Хоч умови в Північному Льодовитому океані суворі, але життя в ньому існує. Найбільша різноманітність рослин і тварин у Баренцевому морі, бо його підігрівають теплі води Атлантичного океану. Чим далі від нього, тим стає холодніше, умови погіршуються, а живих організмів стає все менше.
Рослинний світ океану здебільшого складають дрібні водорості, а тваринний – невеличкі рачки. Там, де є рачки, є й риба, тріска, пікша, навага, палтус. На скелястому узбережжі та на непривітних пустинних островах селиться галасливе птаство – кайри, топірці, баклани та мартини. Ось такі пташки. Масові гніздівлі птахів отримали виразну назву пташині базари. Уявіть собі на березі, там, де дуже-дуже багато птахів. Звісно, вони всі галасують, всі кричать, і як на базарі ти знаходишся, так? Ось тому такі гніздівлі птахів називаються пташині базари. У Північному Льодовитому океані трапляються великі звірі. Моржі, тюлені, білуги, білі ведмеді. Тваринний світ океану виділяється рядом особливостей. По-перше, для тварин притаманні великі розміри, так краще зберігається тепло організму. По-друге, тварини тут живуть довше. Наприклад, мідії, молюски, у Баренцевому морі живуть близько 25 років, а в Чорному морі, в нашому морі, не довше 6. Бачите, холод допомагає їм довше жити. Тріска живе близько 20 років, а палтус 30-40. Адже в холодних арктичних водах усі життєві процеси уповільнюються. Ось у нас зображений пташиний базар. Діорама з Національного музею природи. Тобто відтворені, бачите, там пінгвіни, якісь ще птахи літають. І ось уявіть, як там галасливо. Необхідно бережливо ставитись до дуже вразливої природи Північного Льодовитого океану. Від нього залежить погода і стан природи на всій землі. Бо якщо починає танути лід в багатьох кількостях, тоді береги найближчих материків, островів починають затоплюватися. І навіть цілі острова можуть піти під воду. Прочитаємо з вами висновки. Особливістю Північного Льодовитого океану є великий об'єм льоду, який зберігається впродовж років. На бідність рослинного і тваринного світу Північного Льодовитого океану впливають суворі погодні умови.
І у нас внизу візитівна картка, довідка про Північний Льодовитий океан. Площа поверхні 15 мільйонів квадратних кілометрів. Середня глибина понад 1000 метрів. Найбільша глибина 5527 метрів. Найбільший острів Гренландія, частково також належить до Атлантичного океану. Ми вже з ним знайомились з вами.
Перед нами фізична карта світу. Ми зараз знайдемо на півночі Північний Льодовитий океан. Ось він знаходиться. Північний Льодовитий океан на північному полюсі. Він омиває береги материка Євразія і береги Північної Америки. Також в ньому частково розташований найбільший острів Гренландія. Це у нас Північний Льодовитий океан. Він має виходи з Атлантичним океаном, бачите, він сполучається, і з Тихим океаном межує. Ось вихід до Тихого океану. І з цієї сторони також ми можемо побачити. Зараз ми роздивимось його з іншого ракурсу, розглянемо його зверху. Безпосередньо ми бачимо Північний Льодовитий океан. Ось він. Червоним нам показано межі, ось частково Атлантичний океан, бачите? А це Північний Льодовитий. Також ми бачимо зверху Євразію, він омиває, бачите, і Північну Америку. Ось найбільший острів Гренландія, який більша частина його розташована саме в Північно-Льодовитому океані. Тут у нас умовні позначки, які тварини і які риби є в океані. Ми їх можемо знайти на карті, побачити, де вони розташовані. Наприклад, ось білий ведмідь в Гренландії ми бачимо, в Північній Америці ми його бачимо, морж в Євразії. Це вся частинка називається Антарктика.
Можемо розглянути моря, які належать до цього океану. Море Бофорта, Східно-Сибірське море, море Лаптевих, або так, ось таке назва. Також далі море Карське, Баренцове море, бачите, біля Євразії Баренцове море і Норвезьке море ми бачимо, Гренландське море, море Баффіна. Ось такі різні моря в Північно-Льодовитому океані. Він невеликий, має багато льодів, айсбергів, і тваринний світ теж в ньому не такий різноманітний, як в інших океанах.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – Північний Льодовитий океан. Північний Льодовитий океан – найменший з океанів. Його площа у 12 разів менша за площу Тихого океану, а максимальна глибина, зафіксована в Гренландському морі, становить 5527 метрів. Північний Льодовитий океан розташований між Євразією і Північною Америкою. Простір довкола Північного полюса, включаючи води океану, острови і узбережжя материків, називають Арктикою. Північний Льодовитий океан вперше було виділено як окремий океан на німецьких картах в 17 сторіччі і називали його Гіперборейський океан на честь бога північного вітру в грецькій міфології. Серед відомих дослідників океану Віллем Баренц, Генрі Гудзон, на честь них були названі Баренцеве море та Гудзонова затока. За кількістю островів Північний Льодовитий океан посідає друге місце після Тихого океану. На межі Північного Льодовитого океану та Атлантичного океану розташований найбільший на Землі острів Гренландія. Північний Льодовитий океан повністю розташований у полярному тепловому поясі Тому він найхолодніший з усіх океанів. Його центральна частина протягом року скута товстою кригою, яка не встигає розтанути за коротке та холодне літо. Узимку сонце не з'являється на горизонті протягом кількох місяців, тільки місяць та зорі освітлюють крижану пустелю. Зима триває 9-10 місяців. А ось влітку настає час, коли сонце зовсім не заходить за горизонт. Проте воно стоїть надто низько над горизонтом, і його проміння немов ковзає по поверхні води, й тому мало її нагріває. Літо холодне. Вода звільняється від криги тільки біля берегів. Через періодичне танення криги солоність вод Північного Льодовитого океану невисока. В океані плавають айсберги. Під впливом вітрів і течій крига в океані постійно переміщується. Північний Льодовитий океан сполучається з Атлантичним і Тихим океанами. Завдяки теплій течії з Атлантики західні райони Північного Льодовитого океану не замерзають навіть узимку. Через суворі кліматичні умови органічний світ дуже бідний. З рослинного світу можна виділити ламінарії, фукус, камка, яку ще називають зостера або морська трава, а також одноклітинні водорості. З тваринного світу веслоногі рачки. Серед риб велика кількість промислових: оселедець, тріскові, лососеві, камбалові, морський окунь. Серед ссавців тюлені, моржі, нарвал, білуха та білий ведмідь, життя якого в основному пов'язане з дрейфуючим льодом. Мешканці Арктики пристосувалися до суворих умов життя. У моржів і тюленів шкіра дуже товста і вкрита коротким жорстким хутром, а під шкірою є значний шар жиру. Тюлені живляться рибою, а моржі завдяки іклам добувають корм на дні, наприклад, морських молюсків. Крім того, ікла допомагають моржам вибиратися з води на кригу чи скелі і захищатися від сильного хижака – білого ведмедя. Через суворі кліматичні умови і льодовий покрив, який тримається на більшій частині океану цілий рік, його господарське використання людиною значно менше, ніж інших океанів. Але все-таки тут здійснюється вилов риби, Промисел тюленів, нерп, моржів, видобувають нафту та газ. Північний Льодовитий океан використовується для морських перевезень. Вільному судноплавству тут заважає крига. Тому північним морським шляхом, який проходить уздовж узбережжя Євразії, каравани суден рухаються вслід за криголамами. Отже, Північний Льодовитий океан – найменший і найхолодніший океан Землі. Центральна його частина вкрита шаром плавучої криги. Через суворі природні умови Північний Льодовитий океан найменш досліджений. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!